Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати за Османську імперію в 1914 році. Приступимо. Скажу, з чого ми будемо починати. В нас вже є тут Перша світова війна. Як ми видимо, наша імперія не в тім состоянні, щоб зараз воювати. Ми видимо, що з Єгипту, з Кувейту, з цих земель британці будуть наступати на нас. Також ми видимо, що російська армія теж буде наступати з нас, тому що вона у альянсі з центральними. Коротше, вона у альянсі. Це, тобто, наші вороги. Це Велика Британія, Бельгія, Франція, Сербія, не знаю цю державу, і Російська імперія. Наші союзники — це Болгарія, Німецька імперія і Австро-Угорська імперія, які нам можуть допомогти. Наша головна ціль — зберегти державність Османської імперії, долучити до Османської імперії території і щоб ми виграли війну. І зупинити англійчан і русських. Це самі наші вороги. Французи нам ще нічого не зроблять. Но от англійські і російські, вони нас можуть потоптати. Я приступаю к реформам цієї держави і армії, щоб ми захопили Баку, Арменію, Грузію, Кавказ, Крим, може, в Єгипті навели війська. Звідси забрали би території. Тут би теж забрали території. Ми маємо зробити сильну Османську імперію, яка зможе стояти ще багато століть. Приступаємо.
В першу очередь ми будемо укріпляти тут казарми, траншеї. І рельси. Англія зараз не зможе. І якщо ми перекриємо тут, то де ми Кувейт захопимо і зможемо далі пройти. Далі йти. Дивимося на Ерзурум і другі території. Русських два полки. Трапезон тут знаходиться. Ми теж мусимо укріпити, наскільки ми можемо. Підняти армію, щоб вона була на поготові. Якщо ми відразимо перші удари, тоді ми зможемо побідити русських. Тоді ми захопимо Арменію і другі частини держави. Перейдемо на Грузію і Баку. Росіяни нічого не зможуть зробити. Укріпити армію у Палестині і тут. Палестинська армія дуже важна. І ми перейдемо сюди. І треба почати підприємство у різних частинах, щоб нам кожного рівня додавалася їда, їжа і рекрути, з якими ми можемо роздовбати Російську і Англійську імперію. Тут ми зробимо таке саме. Траншеї, це. І туди вони рух.
Саме головне, Хіджаз. Ми маємо не втратити Мекку і Медину, щоб туди зайшли англічани, бо це священна земля мусульман. Туди не вступить ні християнська нога, ні юдейська. Тут треба робити все, що ми можемо. Укріпити армію і приступити до контрнаступу. Тепер ми готові. Ми захопили регіон. Тут англійська армія. Ми прийняли пораження. Нашу землю завоювали. Ну, і ми попросимо 1000 рекрутів. Я дуже засмучений, бо наші перші бої пройшли неудачно. Захвачені у Ірані, у Хіджазі території. Одна територія захвачений, один регіон у росіян. Англійці сильні, ми це знаємо. Ну нам треба попросити. Треба рекрутів.
У нас буде повал. Це повал. Наша держава програє. Да. Землі Хіджазу ми потерпіли поразку. У нас 980 рекрутів. Тогда ми, якщо я в цій частині загибну, то сьогодні ще вийде відео про Османську імперію у 1806 році. Як я обіцяв 8.1, ну, не получилося по причинах. Ну, ми йдемо далі.
Я передумав. У столиці треба укріпити. І якщо б ми грали в мирне час за Османську імперію у цій грі, я думаю, ми б розвилися. Но тут ми не зможемо даже розвитися. У нас ні війська нема нормального, ні їди, нічого такого нема, щоб наша держава йшла і билася. Я не знаю, що нас спасе. Подивіться на Росію, вона огромна. Всі наші солдати. Я буду високо сохраняти. Столиця буде при. У нас надія ще не втрачена. Ми можемо спасти Османську імперію. Ну і по історії. Це Каліка Європи. Османська імперія. Я думаю, а якщо би Османська імперія була на боці Франції, Англії і Росії, то де вона би лишилася і взяла, може, якісь би території Болгарії, Албанії і Сербії. І вона би, може, була до нашого 21 віку пережила би. Було. Ну, я вже нічого не зможу тут зробити. У нас просто держава помирає на наших очах.
Я продовжую. Ми подивимося. Вот наша територія. Так. Кстати, ми тримаємося. Ми даже не можемо нічого зробити. Коротше, як ви видите, наші старання немає. У нас більше ні держави нема, ні території. Скільки вже? Вже 21 минута пройшла. Вот, 21 минута. Ну, я ще граю. Тому що ми ще не по... Коротше, я буду.
Вот. Нашої імперії більше немає. От як ви видите, оце остаток сопротивлення, яке у нас є. Це все англійська, російська сторона. Вот. Більше нічого немає. Ну, зато ми не одні розпалися. Я думаю, якщо б не було війни, ми б справилися на 100, чи може навіть 200%. Я це знаю. Коли йде війна, о, кстати, ми можемо ще воювати. Ну, на своїй території я не надіюсь. Ну, я буду воювати потім. Поки держава не паде. Тобто, вот Російська імперія. Ну, і наша імперія. Вот. Як ви видите, ми вже. Ну, і закінчилася наша Османська імперія. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте лайки. І буде більш інтересних відео. Пока.